Є один епізод, який дуже багатьох просто, просто тригерить і вводить в абсолютний крінж. Я покажу вам буквально десять секунд. Перепрошую, це буде крінжовіше, ніж те, що відбувалося тільки що з е, матушкою і батій, але вам треба це почути.
Не ходил бы ты, Ванек, в солдаты, Красной армии штыки чай найдутся, без тебя большевики обойдутся, без тебя большевики обойдутся.
О, так, о, о, видихаємо, видихаємо. Отже, дивовижним чином у цьому фільмі з'являється пісня «Строевая» на слова Дем'яна Бєдного, написані у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. І там є, наприклад, слова про те, що, значить, как родная меня мать провожала, там, значить, іде завоюватель, мать його провожає і каже, куди ж ти йдеш, на що ти йдеш воювати, залишайся вдома, ми вдома, у нас тут земля, у нас тут все є. А він а, говорить про те, що не скулите вы по мне ради Бога, будьте такие все, как, будь такие, как все вы ротозеи, чтобы осталось от Москвы, от России. Не сдаешься, помирай, шуть с тобою, будет нам милее рай, взятый с бою, не кровавый пьяный рай мироедский, Русь родная, вольный край, край советский. Міроєдський, ви розумієте? І це, знаєте, і це прямо так, ти прям, ти читаєш цей текст, і воно тобі аж прямо а, а, воняє тими всіми покручами, які нас обстрілюють, які приходять на наші землі. І це ж, в принципі, накачування тим же самим символізмом. Але давайте ще раз повторимо цей момент. І е, насправді у цієї, е, у, у мене є пояснення. Е, по-перше, стосовно того, що є така версія, що там спочатку звучала взагалі «Ой, у лузі червона калина». Ну, я тільки десь там версію цю прочитала, не знаю, документально поки що не знайшла підтвердження. Якщо буде, то це, тому що оригінально була інша пісня. І тоді Миколайчук просто наклав.
Не ходил бы ты, Ванек, в солдаты, Красной армии штыки чай найдутся, без тебя большевики обойдутся.
А тепер,
Ой, що ж та за чому чинився, що комар та й на муці оженився, що комар та й на муці оженився.
власне, Миколайчук розумів, що йому викручують руки, і питання було в тому, що, як говорить оператор фільму, дуже багато трюків довелося провертати для того, щоб, по-перше, відволікти увагу від чогось, що відзняли для того, щоб показати, і щоб це вирізали, і щоб щось інше пройшло. І оцей от підхід до пісні Дем'яна Бєдного, яка насправді є, по-перше, плагіатом на «Ой, що ж то за шум учинився», це був просто спосіб Миколайчука
Повертаючись до Івана і до Вавилону, там багато чого, на жаль, не війшло, а багато чого зроблено для того, щоб інше пройшло.
Багато чого зроблено для того, щоб інше пройшло. По-перше, дуже цензурований фільм сам по собі. А по-друге, для того, щоб цензура пропустила хоч щось, треба було йти на такі компроміси. І Миколайчук казав багато разів за кадром про те, що ну, так, я поставив цю пісню, але ж це насправді просто переспів відомої пісні про комара і про муху. І коли йому казали, ну так це ж ніхто не зрозуміє, це ж ніхто не считає. Він каже, ну хай не считають, ну типу, це те, як я можу взагалі цьому протистояти, який я підтекст можу під це відкладати. Але ж, але ж, у мене є ще одна історія про комара, і я її, здається, вам уже розповідала, співати не буду, нагадаю знову ж таки мотив, і зараз зачитаю інший текст, який вам теж сподобається. І це буде моя сьогоднішня м, афірмація у Всесвіт стосовно бажання.
Ой, що ж та за шум учинився, що комар та й на мусі оженився, що комар та й на мусі оженився.
Так от, у цієї ж пісні, вона українська народна, вона там з вісімнадцятого століття, потім чи з дев'ятнадцятого століття. Ви можете знайти в Вікіпедії статтю з цього приводу, можете пошукати якісь інші джерела, щоб копнути глибше. Але крім того, що росіяни, як завжди, у нас щось вкрали і переспівали на свій лад, і ще й втулили туди і Совєтський Союз, і Москву, і Русь, і вот это вот Росію. Розумієте, у них край совєтський, і Росія, і все разом. Ну, там різні, мені здається, там різні версії цього Дем'яна Бєдного, я вже не досліджувала, але ж є іще версія повстанська, повстанська цієї пісні. І я вам зараз зачитаю текст, співати не буду, знову ж таки, я така співунья, що у вас, ну, ви не захочете цього чути, співати я вам не буду, але зачитаю. Ой, що ж то за шум учинився, що комарик до повстанців зголосився. Зголосився комар до повстанців, щоб кусати москалів-голодранців, щоб кусати москалів ще й німоту, щоб не було на Вкраїні голоти. Примістився комар на дубочку, закріпив скоростріл на, лісто, на листочку. Та зірвалась нараз шурабура, вона того комарика з дуба здула, і упав наш комар на помості, поламав москалям ребра й кості.
Поховали москалів не по-людськи, видно руки, видно ноги, видно пуцьку. Поховали москаля як собаку, видно руки, видно ноги, видно сраку. Поховали москаля край дороги, видно руки, видно ноги, видно роги. Поховали москаля у куфайці. Ватани, бачите, актуальні вже тоді, видно руки, видно ноги, видно пальці. Так от, друзі, афірмація у нас така. Поховали москалів не по-людськи, видно руки, видно ногу, видно пуцьки. Поховали москалів як собаку, видно руки, видно ноги, видно сраку. Ну і, власне, тепер мені набагато легше дивитися відеоряд Вавилона двадцять, коли я бачу цю пісню, я просто виключаю звук і уявляю собі зовсім інший саундтрек. І ви правильно пишете в коментах, уявіть собі, що б зняв Миколайчук, який, якби йому дозволили і дали можливості фінансові знімати те, як він хоче, що він хоче. Ви розумієте, це, це ну, кастрована версія цього фільму. Знятого за кастрованою версією книжки. Що один, що інший митець не могли зробити те, що вони хотіли. Тому що на кожному кроці їх обмежували. На кожному кроці треба було йти на якісь компроміси, щось вирізати, щось додавати. Ну, наприклад, це згадує оператор фільму.
У нас був такий епізод, мамі сняться сни про її синів. Ну і ми придумали разом з режисером Василем Васильовичем Ілляшенко, придумали, як ці сни візуалізувати. Один із снів був такий: на зеленому моріжку лежав вишитий український рушник червоним і чорним, хрестиком і так далі. І по ньому повинна була проповзти гадюка. Художник Вітя Желко піймав вужа, зафарбував йому жовті вушка, закамуфляли під гадюку. Ще в монтажних листах було написано: кидають гада на полотенце дванадцять разів. А він весь час кудись в сторону, а треба було, щоб по діагоналі він проповз. І тільки в дванадцятому дублі він проповз по цій діагоналі. І тому монтажниця написала: кращий дубль гада <laughs> дванадцятий. І от ми показуємо це в Держкіно. І, розумієте, йде ця сцена, піднімається пан Сиволап, замісник Держкіно, і раптом він нам задає питання. Так, я розумію, це ви під рушником маєте образ України. Але що ви хотіли сказати, який гад повзе по Україні? Ми цього не вкладували, абсолютно. У нас було зовсім інше. Я тоді про український прапор не думав. І про самостійну Україну ще було десь дуже далеко, розумієте.
Багато чого робилося інтуїтивно, багато чого було свідомо, багато чого було способом просто якось вийти з лещат цензури. З- Тільки що ви почули спогади оператора Юрія Гармаша, оператора, який працював над фільмом «Вавилон двадцять», ну і не лише над ним, але сьогодні ми говоримо про «Вавилон двадцять». «Вавилон двадцять» жорстоко порізаний. Лесь Сердюк говорив, що Миколайчука змусили вирізати тисячу п'ятсот метрів. Я, я не, не можу зрозуміти, наскільки це багато матеріалу, чи мало, чи як це виглядає. От тисяча п'ятсот метрів Вавилону двадцять, тим самим позбавивши цей витвір, витвір запланованої ефектності, цілісності картини. Тому фільм багато в чому виглядає нецілісним, якимось трошечки рваним. Не дуже зрозуміло, особливо якщо ти не читав книжку, не дуже зрозуміло, що там, що там, куди, куди, як повертає сюжет. З іншого боку, мені здається, що як тільки ти починаєш цікавитися глибше тим, що, що таке відбувалося на наших землях з нами, чим ми були, чим ми стали, що з нас ліпили, хто тому пручався, як вони пручалися, за яких обставин, тим більше цей фільм розкривається з багатьох-багатьох сторін. Сьогодні мені хотілося зробити приємний для себе етер. У мене день народження, хочу отримувати задоволення від етеру, а не говорити про росіян, да? Або говорити про росіян так, щоб ви їх поховали москалів як собаку. От, в принципі, мене це влаштовує.